Аборт – це завжди вбивство, вважають у церквах усіх конфесій. Якщо жінка завагітніла, то відповідає за майбутнє життя не лише вона, а й чоловік. Статеві стосунки даються не для насолоди, а щоб продовжувати людський рід. Тому повинна бути відповідальність за свої вчинки.
Якщо Господь дає дитину, дає і можливість його нагодувати. Звичайно, що якщо людина не використовує ті можливості, він може дійсно не мати можливості нагодувати. Але якщо ти будеш на пічці сидіти і чекати, що ти з неба, ну тоді треба оберігатися якимось чином, якщо не хочеш, щоб жінка народжувала дитину. А якщо вже народила, тоді відповідай.
Люди вважають, що можуть все спланувати, але не людина дає життя і не їй вирішувати, чи це життя перервати, вважають священники. Зараз чимало здорових подружніх пар не можуть мати дітей. Їм допомагає лише віра.
Я дуже багато зустрічав молодих родин. Зараз немає майже, кожна друга родина втрачає дитину. Це дуже часто можемо, можемо причини думати про них, не знаю, Чорнобиль, ще щось. Такі є час, і це є факт. Я зустрічаюся з родинами молодими, які втрачають дітей, маючи вже двоє, троє.
Життя дитини починається з моменту зачаття, вважають у церкві. Протестантський пастор Ярослав Назаркевич сам батько п'яти дітей. Переконаний, часто медики нагнітають ситуацію з небезпечною вагітністю і навіть зґвалтування не дає право на аборт.
То один злочин оправдує інший? Вбивство ненародженої дитини хіба оправдує зґвалтування? Чи може якимось чином це виправити? Жодним ні. Інше питання соціальне, от за що кормити дітей, так? І для чого, як кажуть, плодити <laughs> ніщиту, так? Убоство. Знову ж таки питання, якщо спитати дитину, яка ось під, матер... під серцем матері, ти хочеш жити бідно, чи ти хочеш взагалі не жити?
Обов'язок жінки – стати мамою, і жодні аргументи, психологічні чи соціальні, не дають права на те, щоб позбавляти життя дитину.
Прийми цей Божий дарунок, придай його на світ. Покликання жінки. В чому полягає? Бути матір'ю, правда? Бути матір'ю живої дитини. Знаєте, в нас деколи таке питання зразу означає аборт – це позбутись, правда? Ти не позбуваєшся, ти є далі матір'ю, але вже мертвої дитини.
Психологічна травма, постабортивний синдром залишається жінкою назавжди. Переривання вагітності вважається смертним гріхом. Проте церква прощає щире розкаяння.